Безстрашна овечка спугалась.
Ой, sorry, не те, не те. Зараз, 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 зараз. О, о. Це, мабуть, найкорисніше, що я привіз із практичних знань та вмінь з навчання в Великій Британії. Овець фіг доженеш. Я зараз не хочу образити наших партнерів і союзників за допомогу, яку вони нам надають, але буде роз'єб. Тому що довшого періоду, витраченого на суцільну хуйню і дроч, я з великим трудом можу пригадати. 7 тижнів, упродовж яких моїм основним завданням було зупинити власну деградацію і допомогти хоч якимось корисними знаннями тим, кому завтра йти на фронт. І я хочу розібратися, чому так трапилося, чому навчання БЗВП у Британії на рівні гірших навчальних центрів в Україні, після яких людина потрапляє в бойову бригаду і не розуміє базових речей, пов'язаних із військовою справою сьогоденних реалій. Чому інструкторський курс, на якому я і був, це 7 тижнів очікування, коли тобі просто вручать сертифікат, щоб потім забути 90% цієї гри в справжніх солдатиків. А головне, що таке стандарти НАТО? Початок так собі, скажете ви. Обісрав, ще не встигнувши почати розбір. Тому ось вам позитив, бо не забуваємо про сендвіч фідбек. Позитив, негатив, позитив. Перше. Те, що в Англії надають БЗВПшникам з амуніції, а дають багато, дають усе, однозначно краще, ніж те, що видає ЗСУ. Але не краще за те, що ти купиш сам собі з часом, зрозумівши, що дійсно працює, а що ні. Особливо мене досі вражає їхня любов до військових штанів без інтегрованого захисту колін. Бо захист колін, який одягається поверх штанів, незручний, безглуздий архаїзм. Друге. Проживання особового складу. Умови набагато краще, ніж в Україні. Навіть у гарних центрах, навіть краще, ніж у декого вдома. Є свої мінуси і проблемні місця, але якщо порівнювати з Україною і неможливістю розмістити безпечно особовий склад у комфорті і відкрито, то тут безперечно плюс. Третє – харчування. Якісне і в достатній кількості, за винятком днів виїздів у поля, коли ти їси сухпай. Але навіть тоді харчування краще, ніж у деяких українських навчальних центрах. Не будемо називати їх назви.
Всім смачного.
Четверте. Дійсно корисна інформація на інструкторських курсах. Так, вона є. Але в сухому залишку цієї інфи на тиждень лекцій і тиждень практики. Максимум. І це якщо зовсім упоротися, щоб рефлекси були на підкорці. Для об'єктивності додам, що ті, кого посилають на інструкторські курси, не завжди за рік зможуть стати інструкторами, а дехто і за все життя. Тому їхня присутність на цих курсах для мене була, під великим питанням. Головне, що цей базовий навчальний курс на інструктора не зможе зробити з тебе інструктора. І їдуть туди не за знаннями, а за сертифікатами. Ось такий неприємний факт. До речі, ми все ще говоримо про плюси, тому п'яте. Старання натівських інструкторів. Загалом хлопці дійсно прагнуть чомусь навчити в тому всесвіті, в якому вони живуть. І в тій площині знань, яку вони вважають корисною. Але відчуття, що деякі хлопчики граються в солдатики, не полишало. А коли один з натівських інструкторів, який вів БЗВПшників у приватні розмови, каже: «Я би з задоволенням приїхав в Україну, мені дуже подобається, але зараз, знаєш, трішки страшно, бо у вас війна». Абсурдність цієї ситуації стає ще очевиднішою. Додам, що інструктори з Нової Зеландії, які працювали з нами особисто, по-справжньому круті хлопці і дівчата. Декілька з їх підрозділу воюють за нас в Україні. Серед них є і загиблі на нашій війні. Повага і честь. І дяка за те, що намагалися дати максимум у тій площині, що була їм доступна. О, навіть про плюси не зміг виключно у компліментарній формі розповісти. Що за людина? Ну, така я людина. Не буду мовчати про хуйню, навіть якщо вона з благих намірів, від щирого серця і від союзників. Бо, по-перше, благими намірами вимощена дорога в пекло, а по-друге, це життя моїх співгромадян та побратимів. Так що пристібайте паски та поїхали. Знання, які дають БЗВПшникам, у більшості своєї або непотрібні, або навіть шкідливі. Я б ще міг сказати, що хлопці хоча б проходять якесь злагодження, але ні. Це ж БЗВП, базова загальна військова підготовка. Ці хлопці у 99% вже не побачаться, потрапивши в різні частини до різних командирів. А в курсі БЗВП головне – це індивідуальні навички бійця, щоб підвищити його шанс на виживання та ефективність на полі бою. Тому давайте разом структуруємо загальний запит на новобранців після БЗВП.
Перше. Впевненість в зброї. Друге. Впевненість і розуміння своєї амуніції. Третє. Розуміння алгоритму дій і вміння надати собі допомогу при пораненні. Четверте. Взаємодія і протидія дронам. П'яте. Розуміння і вміння облаштувати свою позицію і бит. Плюс інженерна підготовка загалом. Шосте. Розуміння базової тактики плюс ази топографії. Сьоме. Комунікація і зв'язок. Та останнє, але не менш важливе. Восьме. Психостійкість. І от з цим усім, за рідкісним винятком, якраз повна срака в більшості наших учбових центрах. Досі. А як виявляється, і в Британії також. Перше. Впевненість в зброї. Впевненість у зброї звичайного піхотинця, а це особиста стрілецька зброя, гранати, РПГ або всілякі одноразки та дробовики. В ідеалі солдат повинен розуміти свою зброю і вміти її ефективно застосувати. А для цього він повинен розуміти, як вона працює і як нею користуватися. Добре. Ну нема у вас дробовика і лекцій по протидроновим БК. Добре, нема пострілів з РПГ одноразок. Добре, нема по гранаті, щоб кожен сам спорядив і кинув її. Але особиста зброя, приведення її до нормального бою, прицілювання, балістика, влучний постріл – це зобов'язаний дати будь-який задрипаний центр. Бо впевненість у своїй зброї, в своїх навичках її використання – це перша сходинка до восьмого пункту під назвою психостійкість. А коли у вас нема пристрілюючих мішеней, інструктори не розуміють, куди і наскільки крутити мушку мушковода, коли у вас на останніх заняттях через майже 2 місяці навчання на полігоні відділення стріляє в одну ростову мішень на 200 метрах і не може її вразити, коли на цьому ж занятті я збираю навколо не стріляючи відділення і проводжу початкову лекцію з балістики, влучного пострілу і прицілювання, а курсанти дивляться на мене ось такими очима і питають, чому їм це ніхто не розповів, я хуй знає, що відповіси. Бо в нормальному центрі, в якому дійсно хочуть дати солдатам впевненість в їхній зброї, без цих знань і холощення не випустять на стрільби, бо в цьому просто немає сенсу. Що я й побачив в Англії. Вогнева підготовка – повний нуль. Друге. Впевненість у своїй амуніції.
Багато хто не розуміє, як важливо, щоб твій військовий екіп та амуніція допомагали, а не заважали. А для цього треба точно розуміти, що тобі треба на ньому, а що ні. Потім, як воно себе поводить у різних умовах, в окопі, у лісі, лежачи, сидячи. Усе підігнане так, як треба, а не як вийшло. У 22-му мені здавалось це якоюсь абсурдною їбаніною, але, як показав час, навіть в 25-му це must have.
Главное, чтобы ремешок не спадал. Ну, ремешок, система вообще ниппель.
Вообще охуенно.
І якщо ви вважаєте, що це тільки наші видають архаїчні підсумки за К чи бронік, який неможливо відрегулювати, то така сама проблема і в наших партнерів. А їхня настанова, що, де і як на екіпі має розміщатися, не має нічого спільного з реаліями сучасної війни. До речі, тут могла би бути реклама якогось військового бренду, виробника чи магазину. Але замість цього буде пару слів про тих, кого я завжди рекомендую без жодних рекламних інтеграцій. А це МТАК і RAROG. І якщо про МТАК, я впевнений, ви всі чули, то про RAROG, на мій подив, мало хто знає. А це чуваки, які роблять таку ахуєнну броню, такий технологічно функціональний бронезахист, що в мене слів і розповідей вистачить на повноцінний випуск. Якщо ви хочете по-справжньому крутий, функціональний, технологічний бронезахист, то комплект RAROG Пластун – це топ серед топів. Посилання обов'язково залишу в описі під відео. Третя. Тактична медицина.
Англійський котел, безпощадний та жорстокий, забирає найкращих. Пісню побратиму заспівай.
Я багато бачив у нас гарного навчання з такмеду. В цілому в Україні майже скрізь гарний такмед, і це супер. І він на декілька голів краще, ніж те, що я побачив на БЗВП в Англії. Не буду навіть заглиблюватися, але для розуміння достатньо того, що курсант має бути до рефлексу навчений швидко, правильно і по-справжньому накладати собі або побратиму турнікет. А рефлекс – це сотні, а то й тисячі повторювань правильних дій. А коли в тебе курсант замість правильних рефлексів пару раз чи пару десятків разів накладає щадящий турнікет, Вони все це саме так зроблять і в бойових умовах. І стекуть нахуй. Четверте. Взаємодія та протидія дронам. Без образ. Але то був просто крінж. Показати пару кадрів БЗВПшникам, як вони виглядають з повітря, і скинути на них одну кульку з водою, це можливо щось із 2022-го, максимум з 2023 року. Але в 2025-му це, блядь, крінж. Дрони повинні бути інтегровані в усе навчання, і в вогневу, і в тактику, і в такмед, бо це невід'ємна частина сучасної війни. Майбутній піхотинець, по факту, це і є ФПВшник.
Дрон не може бути поганим.
П'яте. Розуміння і вміння облаштувати свою позицію і бит. І в цей блок мають бути інтегровані дрони, бо вивозити БЗВПшників постійно в ліс на декілька діб і вчити їх ставити наметики, даючи хибне враження, що ці знання їм знадобляться бодай де-небудь крім цього місця, це якийсь сюр. А це все, що БЗВПшники навчилися з цього блоку. Шосте. Базова піхотна тактика. Давайте так. Взяти в полон пі***ра за всіма правилами Женевської конвенції зможуть. Бо це було задрочено до рефлексів. Руки зв'язувати тільки перед собою. За спиною не можна, очі скотчем не можна. При обшукі, якщо знайшли окуляри, цигарки, ліки чи документи, все повернути, бо інакше партнери не будуть допомагати і не дадуть зброю. Оце прям багато разів з відпрацюванням по всім стандартам Едіпа, Батл Лесона та Батл Ексерсайза. А от розуміння, як це не здохнути в окопі, немає.
Идем, какой-то надо зачистить. Работаем справа. Гарик, давай. Ждите, хлопцы.
Ми чекаємо. У нас нема, бо не буде кого дати +1, якщо раптом буде проблема. Треба, щоб зачистили там, а потім прийдуть сюди.
Подходи, я ж так открою. Подход. Шишку раскрыли, блядь, нет! Ну подойдите кто-то, блядь, Жеке помогите.
Думаю, цих кадрів достатньо, щоб зрозуміти рівень навичок штурму окопів наприкінці майже двомісячного курсу. Комунікація та зв'язок. Враження, що все відпущено на якийсь самоплин. Та й пару рацій на декілька груп, ще й усі на одній частоті – це взагалі для чого? Для галочки?
Останній пункт, восьмий. Психостійкість. Він хоч і останній, але дуже важливий. І цьому пункту надто мало уваги у нас приділяється. Так, зараз поговоримо про цей пункт саме у нас в Україні. Всі ці штатні психологи та офіцери з морально-психологічного забезпечення чи капелани – така хуєта, така нікчемна показуха і бутафорія, що йобнутися можна. А ще гірше – це ставлення для курсантів. Блять, слони. За півтора року в інструкторстві я саме в Англії вперше почув цей вислів стосовно курсантів. Слони. Ні, навіть не так. Бля, слони. Що ці слони собі дозволяють? Чого це ми слонів повинні пропускати першими? Слонів треба піздити, вони інакше не розуміють. І це все казали не іноземні інструктори, ні наші погані офіцери, а сержанти, які приїхали отримати сертифікат інструктора. А потім дивувалися, як краснопьорі, ну, наші українські ВСПшники відповідальні за навчання на іноземній базі, відібрали у нас документи, як у злочинців чи заарештованих. Так ці хлопчики в шоколаді, а ви для них, ми для них нижчий сорт. І дивилися вони з висоти своїх закордонних посад на нас, як на лайно, яке їм створює проблеми в їхньому райдужному існуванні. Саме так, як і ви дивитесь на курсантів. От у чому весь жах.
Заберите меня отсюда!
Знаєте, я дуже часто за час мого навчання на інструктора за кордоном чув від наших сержантів фразу «Бля, НАТО – це фейк» стосовно справжніх знань та навичок для сучасної війни, яку ми ведемо з Московією. І я навіть погоджуюся із цим на прикладі свого, можливо, суто суб'єктивного досвіду. Але я ще раз зрозумів, що таке справжні стандарти НАТО. Бо я був двічі на іноземних базах. Уперше, коли ми отримували Бредлі для 47-ї бригади і навчалися ними користуватися ще на початку 23-го року. У свій час мій побратим із Канади, який звільнився з армії Канади і приїхав воювати за нас, сказав: «Андрій, повір, вам це НАТО нафіг не впало. Вони порівняно з вами у військовому плані дуже слабкі. Вам, тобі ж вже нам, потрібна зброя, а НАТО – ні». На що я йому відповів: друже, ти надто мало часу в Україні. Нам потрібно НАТО в першу чергу як інституції. І от зараз, після цього навчання, я вкотре побачив, що таке справжні стандарти НАТО.
І цей секрет я хочу розкрити вам. Це не вміння воювати або навчати. Стандарти НАТО – це ставлення до людей, людське ставлення до кожного, як до рівного, як до важливого. Це людяна взаємодія між усіма, без різниці, хто ти – офіцер, сержант, солдат чи курсант. Саме цьому ми повинні вчитися у них, бо це основа справжніх стандартів НАТО. Це фундамент залізобетонної психостійкості тих, хто захищає нашу незалежність та свободу. І те, як це роблять вони, заслуговує на повагу і є тим самим прикладом, який треба наслідувати відношень до людей, солдатів, ветеранів, патріотів, людське відношення.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Хуйло!
Дякую всьому контингенту Інтерфлекса, окрім наших уповноважених, що сидять там, за цей дуже важливий урок. Дякую навчальному центру, в якому я несу службу, за справжні знання і навички, які вони разом зі мною, всупереч усім зайобам від совкових квадратів, вкладають у курсантів та БЗВПшників, бо саме це дає надію на те, що ми вистоїмо. Підтримуйте ЗСУ, підтримуйте тих, хто робить усе, щоб наша країна була кращою. Обов'язково закиньте на Русаріс і по можливості підтримайте і цей канал, та мене особисто. Всі реквізити, як завжди, в описі. Бережіть кремезні себе і тих кремезних, що опинилися поруч. Па-па!
Так, пане майбутній офіцер, скажіть, будь ласка, ваше враження від навчання на базовий інструкторський курс в Англії.
Все очень продуктивно, очень тяжело. Все всему тут учатся, новому. Я задоволений.
І це, зверніть увагу, будущий офіцер Збройних сил України. Напіздєл з три короба, а всього 18 років.